двадцять третього лютого вийшов наш, давайте будемо <laughs> говорити, крайній номер. Не будемо говорити останній, будемо мріяти все ж таки, що все буде у нас добре. Ми видали номер газети, ми його надрукували. Це був святковий номер, тому що Нова Каховка, про яку теж ми сьогодні чуємо з новин, Нова Каховка готувалася святкувати День міста двадцять третього лютого. І ми готували святковий такий розворот, кольоровий, з інтерв'ю, з фотографіями. Дуже такий він був гарний, цей номер, зі спецматеріалами. Він був віддрукований і навіть частково доставлений, але ну, на поштові відділення, але, на жаль, до людей він не дійшов, тому що ну, двадцять четвертого вже не було можливості пересуватися ні пошті, ні поштарям безпосередньо, тобто вся ця робота заблокувалася. двадцять четвертого я вже говорила, що ми прокинулися і не могли до останнього зрозуміти, йти на роботу, не йти на роботу. Але потім все ж таки було прийнято рішення, що пару днів перечекати, хоча б зрозуміти, наскільки це безпечно, небезпечно. Ну, але, звичайно, на жаль, ми вже на роботу не вийшли, тому що небезпека була дуже, дуже така відчутна. Я думаю, ви всі знаєте, що наш журналіст нашого видання Олег Батурін потрапив у полон. Він знаходився в Каховці, в Бериславі, тобто в, в області, не в самому Херсоні. Це людина з активною такою позицією, він її ніколи не приховував, і вісім днів він був у полоні. Ми були, ну, дуже схвильовані, ми куди тільки могли, намагалися і родину підтримати, і, підтримати, і якимось чином його визволяти. Постійно із спілкою журналістів спілкувалися на цю тему, тобто шукали які тільки можливо варіанти, але, на щастя, на щастя, так склалося, що його відпустили, що він живий, здоровий. Саме перше таке, що було шокуючим, це бій, власне, за Антоновський міст. Це міст через Дніпро з Олешок до Херсона. І дуже сильно тримали цю оборону, тому що, ну, я думаю, це був такий певний рубіж, що здавалося, якщо вже вони його перейдуть, то це вже якби якась така межа, от вони вже війшли в місто, і люди, навіть мої близькі друзі, от вони в тій Антонівці, Антоновці жили будинках. Там такі великі будинки, там вважалися такі будинки багатих людей достатньо, і вони опинилися під прицілом. Тобто ці люди дві доби сиділи у підвалах з дітками, з усім. Це були двадцять шосте, мені здається, лютого, так, п'яте, шосте, ну, тобто буквально перші дні війни. І це здавалося взагалі якось не з нашого життя. Ми чули ці а, вибухи, все, і а, справді тоді загинуло багато і військових, і цивільних людей, які намагалися якось кудись виїхати, бо не розуміли, що це справді може бути така небезпека. Гинули люди. Що стосується хлопців, які зустріли відчайдухи такі от відважні з молотовими, зі смузі Бандери, та, як тут кажуть, вони, на жаль, не були озброєні, і понад сто п'ятдесят хлопців, тих, які були ідейні, ті, які були в серці українцями, ті, які готові були прийняти цей бій, і розумієте, що з коктейлями йти на танки, на БТРи, на людей зі зброєю, це, ну, це справді героїчний, але такий відчайдушний вчинок. Я не знаю, не буду казати, я не знаю, хто віддавав ці накази йти, але тоді дуже багато цих хлопців, на жаль, загинуло. От уже двадцять четвертого, хто виїхав лютого, ті виїхали. Бо вже двадцять п'ятого лютого, в принципі, були заблоковані дороги, і вже ні в який бік, в принципі, ми не могли виїхати, навіть якби хотіли, бо і розстрілювали машини, навіть не зупиняли, не було як таких блокпостів, просто хто їхав, розстрілювали без питань, і було дуже це ризиковане. Коли ми вирішили, ну ми зрозуміли, що будуть журналістів перш за все шукати, активістів, журналістів, тероборону, атошників, це зрозуміло, це я навіть не можу сказати, що до цього моменту ми цього, про це не думали, а потім подумали. Зразу відомо було, кого вони будуть шукати, неугодних для себе. І або хотіти, щоб на них працювали, або не працювали взагалі, або брати в полон, ну, теж з якимись своїми певними цілями. Звичайно, ми почали думати відразу як, але не було можливості. Просто такої можливості не було. Ми були понад місяць в Херсоні, і навіть як виходили кудись за продуктами, ну, не, не ходили по одному, звичайно, ніхто. Але як ходили кудись, то намагалися, знаєте, і шапку, і капюшон, ну, то якраз лютий, був холодно, що було дуже, ну, то у нас є люди, <laughs> які приїжджали свого часу, на жаль, вже тікали з Донбасу від такої війни, від такої ситуації, і вони просто вже давали життєві поради. Виходиш з будинку, взагалі не подавай виду, що ти жінка, Е, треба виглядати як смердючий бомж. І коли ми е, разом з моєю сестрою і з друзями пішли тринадцятого березня, це, це день визволення Херсона від фашистських загарбників, і, власне, на тринадцяте був найбільший мітинг, от перший такий найбільший мітинг у підтримку України, бо, в принципі, він був щодня. Але тринадцятого вони хотіли перший ніби провести такий референдум, я думаю, всі то чули. І от, власне, тринадцятого березня е, транспорт не ходив, і, знаєте, от таке враження, що ніби в центрі от таке серце, і ми коли йшли пішки годину через міст залізничний е, на цю демонстрацію, от в мене таке було відчуття, ніби, знаєте, є серце і є артерії от крові. І отак по тих артеріях ішли люди. От не було страху, не було якогось жаху такого. От ти йшов, ти знав, чому ти йдеш, ти маєш свою позицію. Я знаю, що тоді ми йшли, і нам зі Львова дзвонила родина, казали, не йдіть, не йдіть, побудьте, захо... ну, пересидьте. А ми казали, ну як пересидьте, якщо всі пересидять, ну то тоді будемо сидіти і будемо все життя так сидіти, ховатися. Не було страху. Дуже, дуже було багато людей, молоді з дітьми, кричали, ну, все було організовано, все було, знаєте, не було такого хаосу, що це натовп. Це була е, нація, це були люди, які прийшли свідомо, це були люди, які були готові слухатися того, хто казав, так, так, спокійно, спокійно, давайте не нариватися, все ж таки ми маємо показати свою позицію, але не провокуйте, ну, тобто не потрібні якісь там, ну, ви розумієте, що один невірний крок, і почнеться хаос, почнеться стрілянина, загинуть люди, це не потрібно було в той момент. Потім просто в якийсь момент е- прийшли в редакцію до нас, питали про нас, і ми зрозуміли, що наступний просто буде, це буде будинок, це буде дім, де ми живемо, і ми вже просто тоді не виїдемо. І це було рішення одного дня, і було прийнято рішення, що або завтра раненько, або ми вже не виїдемо, і це буде як двадцять четвертого лютого, коли ми не встигли. Я ще так ніколи не літала на машині. Ґрунтова дорога, ями. І я тільки пам'ятаю, що я сиділа в машині за кермом, поруч зі мною мій син дванадцять років. Він тако тримав в руках хрест, я йому дала, отак їхав, а я вголос молилася. І ми так їхали, і ті кілометри, бо нам сказали, треба дуже швидко пролетіти то село, от на одному диханні, бо то йде перестрілка, наші і ворог. І треба було переїхати, а за тим же селом наші блокпости.
Але коли наших побачили, то люди справді з різних машин виносили їм гостинці, обнімали, цілували, там пакети з всякими там смаколиками роздав... віддавали, там хлопцям передайте, з вікон кричали і слава Україні, і бережи вас Господь, хлопці. Ну, це така радість, знаєте, просто ти розумієш, що от, от вони, це твої люди, і ти врятований, і все. От, от цей день я ніколи не забуду, як ми то приїхали. І вони нам сказали, що нарешті можете познімати з себе ці білі тряпки. І ми переїхали, і перше, з якою ненавистю я ті тряпки знімала, знаєте, то ганчір'я біле, яке тебе просто от відносить, що ти, ну, незрозуміло, на своїй землі маєш якось себе позначати якимись ганчірками. От така була ситуація.